В тому мірі і кожен раз вандали, коли бувають, вони, безбожники, ніколи не слухають слово Іоанна. Для них він чужий, непонятний. Як ето? Покаятися перед ким? Так релігія для простаків. А ми, безбожники, а такі мудреці і хитреці, но з провалом у кожного такого, бо такого не буває, щоб чоловік довгий-довгий час набирав, набирав, обманював, крав, а потім би не завершилося то падінням і пропастю у пеклі. Рано или пізно ти зламаєш свій хребет гордості і беззаконія і будеш шкодувати, що ти час у жизни пробив напрасно, в той час, коли тобі ненависні православні християни, проти котрих ти закони приймав, придумував, що їх треба бити, бо вони шпійони. А вони в той час, коли ти їх обзивав, а вони духовно росли, а ще й ставали ісповідниками за віру Христову. Уподобляйся і Йоанну Крестителю, котрий сказав Іродові Антипові, то вже синові того Ірода Великого, який глядав убити Христа Младенця, вже його син Ірод Антипа, то же самое безумець-правитель, хоч сто дівчат міг собі вибрати за жону. Та ні, він ся полакомив на жону брата свого Філіпа, дочку Арефи князя Персидського, а тот, коли узнав, що наробив, так пойшов війною і, і із-за блуда правителя утратив і державу. Так от этот Ірод Антипа, коли почув критику Іоанна, Іоанн прямо казав: царю, тобі не должно, ти не смієш жити з жоною брата твого Філіпа, то блуд. Почому такий безумець? Що ти полакомився на чужу сім'ю? Коли п'яний Ірод пообіцяв їм хоч півцарства, які правителі? За один танець півцарства. Вот що совершається, коли правителі суть не ради людей живущих, а готові півцарства хоч за що продати. Так вони не просили півцарства. Блудниця казала, хоч би умерла у бідноті. Голову Іоанна Крестителя дайте сюди, бо він критикує мене і чоловіка. Не побоявся Іоанн Креститель, пострадав, співаємо, пострадав за істину, радується. Не плакав. Почому? Бо по промислу Божию Іоанн Креститель зайшов після смерти в пекло.
Благовістив, то є сповістив правду євангельську старозавітним праведникам, сущим во аді, що Бог явився во плоті, то, що ви чекали, уже свершилося. І всім людям Старого Завіту, каже Йоанн, праведників Старого Завіта будуть скоро виведені із пекла, коли совершиться діло спасіння на кресті і на третій день воскресенням, то воскресший Господь виведе із пекла всіх старозавітних праведників, про то сообщив, предупредив, предтеча прийшов скорше. О, яка славна місія! І сообщати про Месію, представляти Месію всьому світі, да ще й у пеклі піти, предупредити всіх праведників. Наша віра свершається добре. Ми надіялися на Бога, і Бог нас милує, і скоро ми будемо наслідниками Царства. Ми сьогодні молимося, святий пророче предтече Спасов Іоанне, моли Бога за нас, щоб ми, будучи крещені в православній канонічній церкві, держимося її не потому, що ми комусь угождаємо, або чужий народ подержуємо, або чужих правителів служимо. Ми служимо Христу Ісусу. Наша віра християнська православна наднаціональна. Вона не є чиясь білоруська, українська, карпатська, русинська. Вона християнська. І ділити християнське Різдво по національностям лише можуть бути книжники і фарисеї і далекі від Бога люди, но особо сформовані злочинці, котрі обходять і питаються обійти вимоги закона, по котрому ми, смиренні люди, красно молимося, нікому нічого не робимо, за свою державу молимося, увы, за власть і за воїнство молимося у кожній літургії. А нині наші діти на фронті, а нині наші родичі, браття і сестри на фронті, а другі наші люди допомагають фронтові. Ну, а ми осталися вдома, не втікли, теж создаємо ті умови, котрі роблять патріотично настроєні. Так значить, ми єсме ті, котрі нині держаться віри Христової, суть точно подобні Іоанну Крестителю, використовуючи, будучи крещені, використовуючи покаяння, як і второе крещення, щоб бути постійно чистими, періодично пройдя покаяння, ми й тут діти Божі, святі, Святої Української православної церкви. Ну а у вічності віримо, в'єдно з Іоанном Крестителем і з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє, царство крещенних і розкаянних, царство віруючих і жаждущих Царства Божого. Амінь.